Сьогодні 1 лютого 2015 року. Накінець через місяць простою поремонтував свій двохподвіс Astro. Проблема була в тому, що тут лопнув оцей болт, трубка стояла тут. І подшипники стояли, хоч в оригіналі йде, втулки йдуть. Я поставив знову подшипники, болт вже сплошний. М8, довжина 45 мм. Отакий болт. А тут ще стоїть, як раніше, трубка стара на 8. Ну, знизу воно менше крутиться, там ще втулки не зносились, бо тут вже дійшло до того, що знизу, що отвір, там, де втулка, став овальним. Треба було або башенги міняти на задній амортизатор, хто знає, що таке башенги на амортизатор. Мало хто знає. А я тут поставив жидкий метал і подшипники туди запрацював. Жидкий метал заміняє вироботаний метал. Це таке, як пластилін, ти його замазуєш, воно застиває як цемент, стає як метал. Отак все це діло виглядає з другого боку. Болт має з другого боку підшестигранник на 6. Стоять з кожного боку по 3 шайби. Тут 3 шайби. Тут 3 шайби. І ще 2 шайби стоять під цією гайкою. І так виходить, що гайка з цих двох шайб пружинних, і коли закручуєш, бо викручуєш цей болт з другого боку шестигранником, її не треба тримати ключом. Воно там клиниться. Від тільки один ключ потрібен, щоб все це діло відкрутити або закрутити. А ще раніше був поміняний цей болт, тут стояла трубка алюмінієва під шестигранник з обох боків. І підкрутити підшипники, бо здавалося, що люфт і трубка лопнула. Облегчені трубки производителей. Хоч і легкі, но надіжність у них дуже мала на прочність і довговічність. Це щоб ти швидше поламав і купив нову раму. Ось це і робиться. Тут такий болт. А з другого боку тут шестигранник на 8. І подшипники отакі тут стоять. Так що отакий цей узел у мене. Подивимося, скільки все це діло видержить. Час покаже. Все, заканчуємо зйомку.